Вітаю, друзі! Ну що, ніколи такого не було і знову сталося. Депутата від «Слуг народу» спіймали на хабарі, але в цей раз не він хабар брав, він хабар пропонував. Андрія Одарченко, депутата від «Слуг народу», декана Харківського університету, члена комітету з антикорупційної діяльності, фактично почесного антикорупціонера Верховної Ради і людину, яку привів в Верховну Раду Володимир Зеленський, взяли на хабарі. Одарченка справа. І хочеться запитати людину зліва, а що ж сталося, Володимир Олександрович, а кого ви привели в Верховну Раду? Саме так, народний депутат України Андрій Одарченко пропонував голові Державного агентства відновлення Мустафі Найєму хабар біткоїни в еквіваленті п'ятдесят тисяч доларів. Коли він перевів перші десять тисяч, це еквівалент нуль тридцять дев'ять біткоїна, його взяли на цьому. Взяли. І, як пише про це красиво а, НАБУ, член комітету з питань антикорупційної політики в обмін на гроші просив сприяння в отриманні коштів з фонду ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації на ремонт підконтрольного йому об'єкта інфраструктури. Цікаво, який же це об'єкт інфраструктури? Що пише про Одарченко Вікіпедія? А пише вона, що з дві тисячі одинадцятого року по теперішній час працює деканом факультету управління торгівельно-підприємницької та митної діяльності Х Д У Х Т. М, браво! Саме тоді хотів скерувати ці гроші, а потім освоїти. Ну, дуже цікава історія. Дуже. Але найцікавіше навіть не це. Найцікавіше те, що трапилося в... під час засідання. Під час засідання прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури вирішили продемонструвати і зачитати, що саме Одарченко говорив про Харків і про все інше. Взагалі про його державницьку позицію. І це теж дуже яскраво показує, скільки ще зрадників і покидьків серед слуг народу в Верховній Раді, серед тих, хто є членами президентської партії і кого Володимир Олександрович Зеленський привів в Верховну Раду. Але краще за все, все ж таки послухати, що каже.
Эти вот самое. Я вот, честно говоря, в Харків, в Харків не вірю, Мустафа. З контексту розмови е, йдеться про е, оборону міста Харкова, і тут народний депутат Одарченко зазначає, що він не вірить в те, що е, силам е, оборони України вдасться його втримати.
Запитання Найєма. Чего? Одарченко, нецензурна цитата з трьох слів. Ты что, две ядерные триады, Триа, триады, две страны имеют, Россия и Америка, триада ядерная. О чем мы говорим? Вы что? Нецензурное слово. Но это смех, тык-мык, но это может быть Киев, Киев. Это в лучшем случае вообще, в лучшем. Я тебе гора, но это вообще, но это мощь, я много читаю, я тебе могу, я бы рассказал тебе про концепт, это долго. Ты, нецензурное слово, в контексте удивился бы.
Здивувався би. Найцікавіше в цій історії, що державницька позиція Одарченка дуже непогано тут, тут проглядається. Саме такі, як він, і пропонували. Давайте домовлятися в двадцять другому році з Росією, давайте віддамо те, що вона хоче. Все. І тут ніхто не дивується. Ми ж пам'ятаємо, як Ковальов зі «Слуги народу» дуже швидко перейшов на Херсонщину на бік окупантів. Так, «Слуга народу», депутат Верховної Ради, працював на окупантів. Закінчив як скажений пес. Його вбили. Невідомі патріоти. Але Одарченко не виявився тоді. Він зараз виявився. До речі, ми ще поговоримо про його патріотичну позицію і про те, кого він підтримував.
Нельзя, ну, Найем каже, нельзя отдавать русским. Одарченко, а ты ничего не сделаешь, нас разметут, мы блохи.
Ми блохи. А, мабуть, ця блоха, яка заскочила в Верховну Раду, вважає всіх такими. Але це ще одне показує, що ці люди брешуть нам відверто. Вони розповідають про патріотизм, а самі готові були здавати інтереси України.
Вот такие вот, уже Иран это дает, и это Китай, уже оружие доставляет. Ну все, на фронте Мисяжева, Б К показывала. О чем вы говорите? Тут нецензурное слово. Так у них мобрезерв сейчас идет. Ты посмотри, у нас мобрезерв, у нас меньше все. Скоро все, э, все у нас дуется и все. Все в лучшем случае на голове. Почему хочет первые выборы сейчас? Потому что заставят договариваться. И правильно, нецензурное слово.
Вибачте, перший хоче вибори? Першим в «Слугі народу» називають Зеленського Володимира Олександровича. Володимир Олександрович, так ви хочете вибори? Чи все це велика гра? Дуже цікаво. Взагалі, те, що говорить зараз Одарченко, це фактично здача всієї внутрішньої кухні «Слуги народу». Але це ще не все.
Зачем нам эти донецкие, луганские, Крым? Черт с ним, понятно, что жалко. Я там тоже не это самое. Надо договариваться. Он, понимаешь, он если выборы не проведет, он обнулится вообще.
На це ми посилаємось. По-перше, ця, цей уривок дуже добре характеризує особистість народного депутата Одарченка. По-друге, на цей абзац я посилатимусь як на потенційне вчинення ним іншого кримінального правопорушення. Як видно з цього абзацу, він фактично нормалізує агресію Російської Федерації проти України. Зверну увагу, що розмова ця відбувається першого серпня дві тисячі двадцять третього року, тобто казати, що це перші панічні настрої після початку повномасштабного вторгнення вже не можна, а з цього уривку явно вбачається, що він нормалізує російську агресію і не може вказувати на те, що він схильний до вчинення злочинів, пов'язаних як з колабораціонізмом, так і вчинення інших кримінальних правопорушень проти національної безпеки України. Получается, меня там вот
Не маю ніяких заперечень. Більше того, хочу сказати, що це дійсно дуже добре показує, хто такий Одарченко. До речі, хочу нагадати, що завдяки розслідуванням проєкту «Схеми» було відомо, що Одарченко фінансував партію колишнього регіонала Євгенія Мураєва «Наші». Так, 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 так. Харківчанина Мураєва фінансував харківчанин Одарченко. Але з розрахунком на майбутнє. Саме про Мураєва казали, що його хочуть бачити керівником майбутньої України після захоплення Україною майбутнього Росією. Дивне співпадіння. Цікаво, скільки ще таких Одарченок в «Слузі народу». Але це теж не найцікавіше. Більше того, знаєте, мене дуже зацікавило, коли я почув, що взагалі там відбувається. У Одарченка є свої біткоін-обмінники, у Одарченка є якісь там свої бізнеси. Дивна історія. Які бізнеси можуть бути у людини, яка фактично повинна займатися депутатською діяльністю і працювати в антикорупційному комітеті? Але тут, тут взагалі найцікавіше. А він говорить: я сам в антикоррупционном комитете. Если зацепят, то потом не будет ни настроения, ни счастья. Ничего. І от тут найцікавіше, тому що це не тільки те, що каже Одарченко, він ще каже дуже цікаві речі. Коли його допитували, і це найцікавіше, то оприлюднювали всю прослушку. Цей антикорупціонер, мені взагалі соромно за антикорупційний комітет, в якому я працював заступником, а фактично показує такі внутрішні моменти, за які, ну не те, що соромно, це ганьба, це ганебна історія.
Так от, то, що він каже, що в нього обмінники в Львові, Харкові, Києві, хоч в Іспанії там за два відсотки він це може е, цю крипту обналічити, це, це окреме питання. До речі, це ще раз підтверджує історію, коли на початку повноцінного вторгнення Арахамія вийшов і сказав, більше конверти нікому не вручають. До речі, Арахамію вже допитали за цю заяву. Кому вручали конверти, хто вручав, звідки ці гроші, що треба було робити за ці конверти? Ні. А чому ані НАБУ, ані САП досі цим не займається? Дуже дивна історія. Ну, поговоримо потім, коли влада зміниться. А поки, поки найцікавіше, скоріш за все, нікому і не вручають конверти. Все через крипту. І це не перший випадок, коли я про це чую. Так от, а, там є декілька запитань. Він каже, а бюджетному комітету что-то давать надо? Ще одне з запитань з розмови з Найємом. Я сам боюсь, даже к Давиду захожу с этой шарманкой. Це він каже про те, що глушить е, зв'язок. А что, Давид тоже в теме? Давид, он хитрожо... <clears throat> Сам, я сам не знаю, но мне говорили, вы, выруби эту шарманку. Я сам в антикоррупционном комитете, я сам понимаю, если зацепят, то потом не будет ни настроения, ни счастья, ничего. А потом он додає, а потім він додає. Я таможню схожу, скажи, куда? Я в антикоррупционном комитете, это раньше все смеялись, а теперь я со всеми нормально. Ты только скажи, я еще и Юлю Гришину подключу. Она тоже там поорет. Цікаво. Юля Грішина. Хто ще з депутатів співпрацює з Одарченка в цьому, в цьому напрямку? Але найцікавіше тут ще одне. Скільки ще таких депутатів в обоймі у Володимира Олександровича Зеленського? До речі, заставу Одарченку, після того, як його закрили на шістдесят діб, дали п'ятнадцять мільйонів гривень. п'ятнадцять мільйонів гривень – це одинадцять біткоїнів. Ну і трошечки такий маленький хвісточок. Мені здається, йому буде неважко це внести. А от ризикне чи ні, подивимось з часом. А, до речі, Гунько, якого спіймали на хабарі в сто п'ятдесят тисяч доларів, отримав заставу в десять мільйонів гривень і почав волати. Я людина з інвалідністю, в мене нема грошей, я не зможу сидіти, що зробити, я хворий. Вніс десять мільйонів і приходить в Верховну Раду голосувати за законопроекти. Цікаво, чи прийде голосувати за якісь антикорупційні законопроекти член антикорупційного комітету Одарченко після того, як внесе п'ятнадцять мільйонів гривень застави. Це ж нормально, у нас корупціонери, гвалтівники, анал-табу і інші фріки разом і безуглі, безумні сидять в Верховній Раді. Нормальна така компашка. А пам'ятаєте, як вони приходили на Верховну Раду? Отак. Викорчуємо гнилі політи-, політичні пні. Викорчували? Ну як вам? На цих, на цих от картинках дуже непогано вивчати, як вони заходили в Верховну Раду. І хочеться запитати а, Володимира Олександровича Зеленського, Ну, що ж за непотріб ви привели в Верховну Раду? Вам це подобається? Чи не прийшов час визнати, що те, що ви зробили, було не тільки великою помилкою, а й принесло величезну шкоду Україні? До речі, мені все ж цікаво, хто ще з Одарченко співпрацює в цих напрямках, щоб отримувати ці біткоїни. Але сподіваюся, що слідство нам про це і розповість. А поки, поки уважно слідкуємо за всім, що відбувається, і слідкуємо за реакцією влади, яка мовчить і не реагує. А ще слідкуємо, кого призначать в Держспецзв'язок. Там теж е- взяли на, хаб... на корупції керівництво, тут же звільнили, закрили їх. До речі, їх звинувачують в тому, що вони вкрали більше шістдесяти мільйонів гривень через корупційні дії. А застава двадцять або двадцять п'ять мільйонів, не пам'ятаю відверто, але теж непогано. шістдесят два вкрали, двадцять п'ять застава. Треба уважно слідкувати, кого зараз призначать туди, тому що все П Д Ф О, яке зняли з міст на військових, зараз піде майже все на Держспецзв'язок. І це стає такою годівничкою, що я готов сперечатися з ким завгодно і ставити парі, що туди призначать когось, якогось наступного Одарченка або якусь Безуглу, но своїх, сто відсотків своїх. Дуже цікаво, хто це буде і як швидко ми почуємо про нові корупційні зашквари. Саме це і відбудеться. А ми, ми будемо уважно за всім цим слідкувати, занотовувати, і після зміни влади це буде розслідуватися. Я в цьому впевнений. Бо безкарність народжує рецидиви. А цього допускати не можна. Па-па. Все буде Україна.